Довгоочікувана зустріч школярів із українськими захисниками відбулася в Ужгороді. Третьокласники Ужгородської початкової школи номер один разом із педагогами написали зворушливі листи військовим, які захищають нашу країну, аби підняти їх бойовий дух.
Ми одразу з дітками кожного уроку говорили про те, яка сталася біда в нас в країні, як треба допомагати, треба збиратися докупки, бути єдиними, допомагати не тільки собі, а й іншим. І вони настільки заохочені, вони настільки в нас патріотичні, дуже патріотичні. І вони, от виникла така ідея зустрічі з нашими героями, вони їх дуже чекають. Намалювали їм малюнки, написали листи, зібрали коробку допомоги, які передамо нашим військовим. Я думаю, що задоволені будуть всі.
У невимушеній атмосфері школярі мали змогу поспілкуватись з військовими та поставити різні питання. Говорили й про те, де воїни ховаються від обстрілів, що відчували в перший день війни та що сталося з Кримським мостом. А ще передали їм листи, які підуть на передову до захисників та захисниць.
Писали листи нашим військовим, щоб їх підтримати. Завдяки їм ми можемо навчатись в школі.
Що я дякую за працю З С У, що вони нас оберігають, що ми переможемо.
Коли ми нас захищають, і рада, рада, коли ракети не попадають по нашому місті.
Я дуже дякую е, З С У, що вони нас захищають.
Я написала, що я дякую військовим за те, що вони так добре воюють, і я вірю в перемогу.
Військовослужбовці, які прийшли на зустріч із дітьми, переконані, що листи з теплими побажаннями стануть для них своєрідними оберегами на передовій.
Це дуже важливо розповідати майбутньому поколінню про те, що зараз відбувається в країні. І, звісно, це дуже підбадьорює дух, тому що бачити дітей, які настільки натхненно і настільки радо тебе зустрічають, це дуже підтримує. Нам неодноразово під час війни присилали листи, малюнки, і майже у кожного з наших хлопців, дівчат десь там в кишенці біля серця є якийсь малюнок дитячий або якийсь лист. Це дуже підтримує.
А наприкінці зустрічі діти підписали прапор для військовослужбовців. Українські ж захисники залишили свої побажання школярам.
Слава Україні!